Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Шановні колеги, доброго дня усім. До вашої уваги інформація про основні події з району проведення антитерористичної операції. Отже, минулої доби активні бойові дії в районі проведення АТО продовжилися. Найскладнішою залишається ситуація в Авдіївській промзоні, а також на її флангах. І також тривають потужні ворожі обстріли під Попасною і Маріуполем. Зараз більш детально по напрямкам. На Луганському напрямку ворог знову зосередив свою бойову активність у Попаснянському районі. Бойовики розпочали обстрілювати наші позиції перед самим заходом сонця. З перервами обстріли тривали до двадцять другої години. При цьому ворог випустив понад сорок мінометних снарядів. І також одна ворожа провокація сталася в районі станиці Луганської. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося десять ворожих обстрілів. У шести випадках ворог застосовував важку зброю. Донецький напрямок. Вчора бойові дії на східній околиці Авдіївки тривали безперервно. Противник продовжив обстрілювати наші позиції з усіх можливих напрямків. Зокрема, південного – Спартак, південно-східного – Яковлівка, східного – Ясинувата, південно, північно-східного – Крута Балка. Найзапекліші перестрілки тривають на рубежах між Авдіївською промзоною, промзоною і Яковлівкою, де противник знову намагався перейти у наступ, проте був зупинений. При цьому російсько-окупаційні війська понесли значні втрати. Зазнавши невдачі, незаконні збройні формування продовжили варварські обстріли Авдіївської промзони та житлових кварталів міста Авдіївка. Якщо вчора противник застосовував міномети і гармати, то після опівночі по Авдіївці було випущено понад вісімдесят реактивних снарядів з використанням реактивних систем залпового вогню «Град». Це більше двох повних боєкомплектів цієї установки. Стрільба велася безпосередньо з міста Донецьк. Внаслідок цих злочинних дій окупантів місто знеструмлене, відсутнє водопостачання, є перебої з опаленням, фактично зупинено роботу коксохімічного заводу, що має надзвичайно велике значення для інфраструктури Авдіївки. І також пошкоджено житлові будинки, лікарню, є постраждалі серед цивільного населення. У разі ескалації бойових дій буде проводитись евакуація мирного населення.
Ці воєнні злочини російсько-окупаційних військ докладно документуються. О Б С Є та Спільний центр координації контролю припинення вогню намагаються вплинути на бойовиків, аби домовитись про припинення вогню. Для ремонту комунальної інфраструктури, а також для того, аби бойовики забрали тіла своїх загиблих. За даними розвідки, вчорашні втрати противника на цих рубежах щонайменше десять загиблих і двадцять п'ять поранених. І через загострення обстановки в Авдіївці додатково спрямовано зведений загін поліцейських. Авдіївське відділення Національної поліції переведено на посилений режим несення служби. І також дуже неспокійно на правому фланзі Авдіївки. Противник перекинув в район Спартака і в район Донецького аеропорту додатковий танковий підрозділ і вчора кинув його в бій. Позиція шахта Бутовка, населені пункти Опитне і Піски потрапили під найпотужніший танковий обстріл з часів боїв за Донецький аеропорт. І також на цих рубежах продовжуються активні мінометні і артилерійські обстріли з боку противника. Традиційно ворог відкриває вогонь з великої відстані і веде його безпосередньо з житлових кварталів Спартака, Ясинуватої і Донецька. На лівому фланзі Авдіївки, біля Донецької фільтрувальної станції, Крутої Балки, Кам'янки також тривають перестрілки, проте порівняно з двадцять дев'ятим січням тут було дещо спокійніше. Також досить неспокійна обстановка складається на Світлодарській дузі та під Горлівкою. Йдеться про Зайцеве і Верхньоторецьке. Маріупольський напрямок. Як і раніше, найбільш тривожна обстановка склалася у Мар'їнському районі та на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. Вчора бойовики організували тут два сеанси обстрілів з важкого озброєння. Ранковий між сьомою і дванадцятою годинами та вечірній між двадцятою та двадцять четвертою годинами. Серед дня окупанти не припиняли чинити провокації, при цьому застосовували стрілецьку зброю і гранатомети. Найпошу-, найпотужніший за силою ворожий обстріл відбувся у Красногорівці, коли противник вів вогонь одночасно з трьох видів забороненого мінськими домовленостями важкого озброєння, зокрема мінометів калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри, а також ствольної артилерії калібром сто двадцять два міліметри. При цьому було випущено близько п'ятдесяти боєприпасів. Таким чином, всього на Маріупольському напрямку противник організував сорок обстрілів, зокрема дев'ять з важкої зброї. І за минулу добу внаслідок бойових дій троє українських військовослужбовців загинули. двадцять чотири бійці зазнали поранень і бойових травмувань. Зокрема, два воїна загинули в Авдіївці, один в населеному пункту Опитне. По одному військовослужбовцю зазнали поранень у Новозванівці, Луганському, Верхньоторецькому і Нівельському. Решта поранених сталося в Авдіївці. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну.
Друзі, і наостанок уточнена інформація. Позавчора, двадцять дев'ятого січня, загинули не п'ять, а чотири українські військовослужбовці. Друзі, це вся інформація. Чи буде запитання?
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Ольга Паращук, сто дванадцять Україна. Розкажіть, будь ласка, що відомо про ситуацію в Авдіївці зараз і коли от, і чи можливе там сьогодні припинення вогню, от, про яке анонсував Жебрівський, що мало б відбутися ще о десятій?
Ну, дивіться, більш детальна ситуація, що саме відбувається зараз в Авдіївці, звичайно, відноситься до компетенції цивільно-військової адміністрації. Можу лише сказати, що внаслідок ворожих обстрілів там ситуація дуже складна, там пошкоджені житлові будинки, там місто знеструмлене, є перебої з теплопідведенням, відсутня вода. Також припинено роботу Донецької фільтрувальної станції і з надзвичайно великими перебоями працює коксохімічний завод. Хочу зазначити, що у разі, якщо ці злочинні обстріли з боку ворога все ж таки продовжаться, буде розглядатися питання про евакуацію мирного населення з метою збереження їх життя і здоров'я. Поки що це вся інформація.
А коли це питання може розглядатися, ну, тобто якісь певні терміни?
Ну, ми будемо слідкувати за ситуацією. Якщо ворог продовжить активно застосовувати там важке озброєння і артилерію, буде вести вогонь безпосередньо по Авдіївці, звичайно, ми змушені будемо вживати цих заходів.
І, можливо, є у вас якась уточнена інформація про кількість постраждалих серед мирних жителів Авдіївки?
Дивіться, станом на цю хвилину інформації про постраждале мирне населення я, на жаль, не маю.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій годині.